В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Газету «Рівне вечірнє» не закриватимуть. Рівненський окружний адміністративний суд у четвер уже після 22-ї години за усіма п'ятьма пунктами відмовив у задоволенні позову уповноваженому від партії регіонів в одномандатному виборчому округу номер 153 Володимиру Демчуку. Зокрема, він вимагав припинити випуск газети «Рівне вечірнє» до завершення виборчої кампанії. Нагадаємо, приводом для позову до видання стала передвиборча агітаційна стаття партії «Удар», яка, на думку політика, містила недостовірну інформацію про партію регіонів. Кожен десятий продукт харчової промисловості, який реалізується на Рівненщині, не відповідає вимогам. Такі результати досліджень державного підприємства «Рівнестандартметрологія». Щоправда, за словами метрологів, ця цифра не може характеризувати увесь споживчий ринок, адже не вся продукція проходить випробування. Детальніше Юрій Шарманський.
У цих лабораторіях щодня кипить робота. Фахівці «Рівнестандартметрології» перевіряють продукцію, яку реалізовують в Рівненській області. За рік тут роблять до півмільйона повірок. Керівництво підприємства зізнається, що за останні кілька років виробники різної продукції стали робити менш якісні товари.
20% ми забракували тої продукції. Хоча й це не є показником, бо не вся продукція, яка попадає на ринок, вона випробується в наших лабораторіях. Але то, що ми випробували, 20% забракували, і ми зберегли, я переконаний, зберегли життя людей.
За 9 місяців випробувальний центр перевірив майже 800 зразків харчової продукції. Кожен десятий не відповідав вимогам, а відтак на місцеві ринки не потрапив.
Ми з ними знаємо, як боротися. Я хотів би запевнити жителів Рівненської області, що Держстандарт Рівненської області стоїть на вашому стороні і на здоров'ї наших людей.
Напередодні професійного свята у «Рівнестандартметрології» відбулися урочистості. Керівництво нагородило найкращих своїх працівників. Серед здобутків відзначають, підприємство входить в п'ятірку лідерів в Україні, середня заробітна плата персоналу понад 5 тисяч гривень, а ще вдалося залучити працівників із сертифікації на роботу до Великобританії, Чехії, Данії та Австрії. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Всесвітній день учителів та День працівників освіти. Ці два близькі свята наприкінці цього тижня відзначають вітчизняні педагоги. Нині в області навчають розумному, доброму, вічному понад 30 тисяч освітян, з яких кожний другий працює у школі. Проблем, кажуть, нині вистачає. Головна з них – низька оплата праці. Та, попри усі негаразди, рівненським педагогам є чим пишатися. З подробицями Вікторія Катеринчик.
Тетяна Глівітіна в освіті вже понад 40 років. За цей час встигла відчути на собі всі особливості освітянської роботи, адже починала зі звичайного піонервожатого в сільській школі, а нині, захистивши кандидатську дисертацію, працює проректором в інституті післядипломної освіти. Її здобутки оцінили і на державному рівні, нагородивши з нагоди Дня працівників освіти подякою Верховної Ради. Секрет успіху, розповідає Тетяна Глівітіна, у неї простий.
Щоб бути успішним і затребуваним у своїх вихованців, у своїх учнів, у своїх дітей, у своїх студентів, мені видається, найперше треба бути щирим, відкритим, душевно небайдужим до долі маленької дитини або дорослого і молодої людини, з якою починаєш працювати, з якою працюєш.
Загалом відзнаки та нагороди на головній сцені області отримало два десятка освітян. Однак, попри свято, чимало вчительських проблем, кажуть педагоги, залишаються невирішеними. Основна – недостатнє фінансування.
Коли приходить молодий спеціаліст і отримує на рівні мінімальної заробітної плати, то це є проблема для школи і для молодого спеціаліста. Бо він має мати фінансове підґрунтя для створення сім'ї, для осідлості її в цій місцевості, де він працює, а значить, для можливості працювати в школі.
Втім, освітянське керівництво під час урочистостей воліє більше говорити не про проблеми, а про досягнення. Так розповідають, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання Рівненська область потрапила у першу десятку майже зі всіх предметів, а 34 наших школярі стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад. Ще один привід для гордості – успішне застосування новітніх технологій.
Нами вже розроблені потужний веб-портал освітянської інформатизації, на якому розташовані абсолютно багато речей, і інформаційні, і документальні, і підвищення кваліфікації, і навчальні контенти, і для віддалених населених пунктів, там, де, можливо, є проблеми з інтернетом, нами розроблені мультимедіасервер, який забезпечує роздачу по всіх кабінетах, навіть внутрішнім Wi-Fi, тих програмних продуктів, які є.
Крім того, Рівненщина отримала цьогоріч 30 шкільних автобусів, придбаних за гроші державного бюджету, та 3 з місцевого. Школи краю поповнилися 165 комп'ютерами з Китаю, а головне, за словами керівників області, з'явилися нові навчальні заклади.
Також будемо відкривати дошкільні заклади. Наприклад, у 2011 відкрили 36 закладів, до 4 десятка буде і в цьому році. Також і плануємо так поступово, щоб наші освітяни і наші учні і вчились, і працювали в належних умовах.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Нашої нації.
І у продовження теми – зуб мамонта, заспиртоване левеня та шкіра пітона. Усе це можна побачити не в музеї, а в кабінеті біології одного із рівненських вишів. Загалом колекція нараховує більше 2,5 тисяч експонатів. Її зібрав викладач біології Ростислав Шикула, котрий, мандруючи світом, привозить звідусіль зразки тамтешньої флори та фауни. Свою колекцію він активно використовує під час навчального процесу. На власні очі експозицію бачила Людмила Усік.
Це мешканець Центральної і Південної Африки. Мама відмовилася кормити, і левенятко померло. Тому я його заспиртував.
На цих полицях результати багаторічних подорожей по всьому світу. Для біолога з понад 30-річним стажем це не лише робота, а захоплення усього життя. Міні-музей містить зразки рідкісних тварин, які чоловік піймав сам або придбав у місцевого населення. Каже, не боїться навіть небезпечних рептилій та павуків, бо знає, як з ними потрібно поводитись.
Тут знаходиться 2,5 тисячі екземплярів, а самий важкий екземпляр, який можна так назвати важко, який мені дістався, то, мабуть, це все-таки будуть піранії, які мені доводилося ловити в Амазонії. Чому? Тому що не з першого разу мені довелося упіймати цих мешканців. А самий такий пам'ятний екземпляр – це жук Геркулес.
Це зараз у його колекції найекзотичніші павуки, скорпіони, метелики та змії. А колись усе почалося з хрущів. У шестирічному віці Ростислав Шикула зацікавився довколишнім світом і почав його детально вивчати. З часом представники флори та фауни перестали вміщатися вдома. Тоді міні-музей переїхав в аудиторію.
Я вам покажу, чим відрізняється яйце страуса від яйця казуара. Значить, казуар мешкає в Австралія і Нова Гвінея. Це близький родич страуса. Яйце його зелене. А яйце страуса, от воно безпосередньо, потримайте в руках. От, а яйце страуса, воно білого кольору в два рази більше.
Він розробив власну методику вивчення біології на реальних експонатах. Студенти кажуть, такі лекції є надзвичайно цінними.
Це допомагає, тому що це наочність, це більш запам'ятовуєш, тому що ти його бачиш. Не то, що тільки по книжці.
Мені експонати дуже подобаються. Я так само зоологію з дитинства люблю тварин.
Пари, що їх проводить Ростислав Шикула, студенти не прогулюють. До того ж викладач на лекціях демонструє відео, зняте під час подорожей. Зараз у нього єдина мрія – створити у Рівному справжній природничий музей. Але для цього йому спочатку потрібно з'їздити ще до Австралії та Північної Америки, щоб колекція стала ще повнішою. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Його називають патріархом краєзнавства, який все своє життя присвятив вивченню Рівненщини. В обласному краєзнавчому музеї місцеві науковці та гості із сусідніх областей згадували Гурія Бухала, котрому у березні виповнилося би 80 років. Крім того, у музеї влаштували експозицію, яка розповідає про життєвий та творчий шлях краєзнавця. Іван Марчук далі.
У залі Рівненського краєзнавчого музею зібралось багато його учнів, колег та просто друзів. Дехто приїхав навіть із сусідніх областей, аби взяти участь у науково-краєзнавчій конференції, присвяченій місцевому краєзнавцю Гурію Бухалу. Шанований у Рівному історик пішов із життя 4 роки тому.
Ми випускаємо 10 число ювілейне наших наукових записок, і нам дуже приємно, що вони присвячені патріарху рівненського краєзнавства Гурію Васильовичу Бухалу. Взагалі цей рік – це рік Бухала. Ми 31 березня в його 80-річчя провели круглий стіл, а сьогодні зібралися музейники, краєзнавці не тільки з Волині, але й всієї України, щоб поговорити про проблеми краєзнавства, згадати про доробки Гурія Васильовича.
Доробок історика та краєзнавця – це сотні праць. Колеги про нього говорять, така самовіддана людина народжується раз на 100 років.
Фанат любові до своєї рідної землі, до рідного краю. Таким він і залишився в моїй пам'яті людиною, закоханою в свою рідну землю. І він її дуже добре знав в деталях, не так десь голосно, а абсолютно в деталях.
Син Гурія Бухала Олексій розповідає, батько все життя присвятив вивченню рідного краю, але попри роботу не забував і про близьких.
Навіть вночі, коли всі спали, він забрав ту друкарську машинку, яка зараз експонується в залі, ховався з нею від всіх, щоб не заважати, і міг до другої, до третьої ночі писати свої статті. Це не була робота з 9 до 6, ясна річ. Це була робота, якій він віддавав майже, майже весь свій вільний час. Але, незважаючи на це, був у нього один день, який він повністю присвячував сім'ї. Це була неділя. І кожну неділю свого дитинства я завжди проводив з татом. Він мені показував все.
Гурій Бухало одним з перших в епоху тоталітаризму розпочав досліджувати заборонені тоді теми, такі як історія створення Пересопницького Євангелія та діяльність Української повстанської армії. Нині мало хто знає, але саме Гурій Васильович Бухало свого часу відшукав у столичних архівах першу писемну згадку про Рівне. Тож саме завдяки йому ми знаємо, скільки років обласному центру і коли приблизно відзначати День міста. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Перший етап третього сезону обласної спортивної гри «Сімейні перегони» стартує 20 жовтня. Цьогоріч змагання проходитимуть за дещо зміненою схемою, тому і отримали назву «Неформат».
Зокрема, на загальнообласних етапах змагатимуться уже не сім'ї, а збірні команди із переможців та призерів міських та районних конкурсів. Їх буде визначено у відбірних етапах, які пройдуть на Рівненщині 6 та 14 жовтня. Усі команди-учасники першого етапу обласної гри «Сімейні перегони» будуть розділені на 4 зони за географічним принципом. 20 та 21 жовтня у селищі міського типу «Зоря» Рівненського району, а також у Зарічному, Острозі та Млинові вони змагатимуться в естафеті, сімейному біатлоні та інтелектуальних вікторинах. Взяти участь в офіційному відкритті третього сезону гри погодився і спеціальний гість, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Суперфінал сімейних перегонів заплановано на квітень наступного року. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!